Вітаю вас! Дуже рада, що ви пройшли цей тест. Це вже величезний і важливий крок на шляху до того, щоб навчання вашої дитини стало легшим, а ви почувалися спокійніше. Трішечки познайомимось. Мене звати Ганна, я засновниця онлайн-центру «Всесвіт». Наш центр – це особливе місце, де дітки від п'яти до чотирнадцяти років з радістю вчаться, розвиваються і відкривають для себе нові горизонти. Разом із моєю командою досвідчених репетиторів ми щодня працюємо з дітками, допомагаємо їм відчути впевненість у навчанні і радість відкриттів. Це відео створено саме для вас, щоб ви краще могли зрозуміти, якою є ваша дитина, та підтримати її щирими кроками з любов'ю. Пам'ятайте, що у кожної дитини може бути кілька способів сприйняття, але завжди один з них домінує. Розуміння цього ключового типу допоможе зробити навчання і спілкування з дитиною більш ефективним та приємним. Запрошую вас до перегляду. Буде цікаво і дуже корисно. Поговоримо про аудіалів. Дітей, які краще за все сприймають інформацію на слух. Якщо ваша дитина аудіал, це означає, що її суперсила – це вуха. Вона буквально чує сенс. Їй легше зрозуміти щось, коли їй це пояснюють словами, або коли вона чує пояснення вголос. Можливо, ви вже помічали, що ваша дитина обожнює слухати казки або історії. Часто сама щось проговорює вголос, коли вчиться або грається. Легко запам'ятовує пісні або віршики. Ставить купу питань і хоче, щоб ви ще раз пояснили. Або може з легкістю переказати історію, яку почула. Аудіали мислять словами і ритмом. Вони часто розповідають історії, повторюють собі завдання вголос, а іноді навіть бурмочуть собі щось під ніс. Це їхній спосіб краще запам'ятати. До речі, серед відомих аудіалів були Моцарт, композитор, який чув музику в голові ще до того, як записував її. Опра Вінфрі, ведуча, яка надихає мільйони. Емінем, репер з неймовірною пам'яттю на рими й тексти. І навіть Альберт Ейнштейн, який казав, якщо не можеш пояснити щось просто, значить ти сам цього не розумієш. Аудіали дуже чутливі до якості пояснення. Уявіть, яка сила в такому типі сприйняття, і ваша дитина має її, просто потрібно розкрити. То як же допомогти дитині аудіалу вдома?
Пояснюйте вголос, навіть якщо вам здається, що і так зрозуміло. Повторюйте разом матеріал уголос, вірші, правила, навіть задачі. Ставте питання і просіть дитину озвучувати свої думки. Додавайте рими, пісеньки, ритм. Це все те, що вона впіймає вухом. Запишіть пояснення або вірш на диктофон і слухайте разом. І ще один маленький подарунок. Ми надішлемо вам файл із завданнями, які підходять саме для аудіалів. Там є все, щоб ви могли практикувати це вдома вже сьогодні. Просто з любов'ю і без зайвих зусиль. У нашому центрі «Всесвіт» ми завжди враховуємо тип сприйняття дитини. Якщо бачимо, що це аудіал, додаємо більше обговорень, усних пояснень, діалогів і завдань, які можна озвучити. Наші уроки – це не монотонна лекція, а живий діалог. Дитина слухає, говорить, запам'ятовує і, головне, вчиться із задоволенням. Я знаю, як це, коли ви вже все пояснили, а дитина каже «я не розумію». І здається, ніби щось не так, але все гаразд, просто їй потрібно це почути по-іншому. І ви вже на правильному шляху, бо хочете зрозуміти свою дитину. Якщо хочете, щоб ваша дитина не просто вчилась, а відчувала радість від навчання та впевненість у собі, приходьте до нас на безкоштовний пробний урок. Ми працюємо індивідуально та в міні-групах до чотирьох учнів. Підбираємо темп, формат та завдання саме під вашу дитину. Навчання може бути легким, якщо дитину розуміють. А ми, ваша команда «Всесвіт», саме для цього тут.